Що національне багатство – це нерухоме майно за українським народом, як окремим суб'єктом власності, правовстановлюючий документ, акт проголошення незалежності і декларацію про державний суверенітет. Що цим встановлюється? Тут сказано, що земля, надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, природні ресурси континентального шельфу України та виключно морської економічної зони, весь економічний і науково-технічний потенціал, створений на Україні, який складає матеріальну основу суверенітету України, є власністю українського народу. Український народ – окремий суб'єкт власності і ніякого відношення не має до держави, до чиновників і до органів державної влади, крім того, що він їх обирає. Він складається виключно з громадян України всіх національностей. Далі, тут встановлена мета використання національного багатства для задоволення матеріальних і духовних потреб громадян України. Що це означає, коли встановлена мета? Це означає, що введено інститут довірчої власності. Інститут довірчої власності в цивільне законодавство було введено із запізненням не в дев'яносто другому році, а в дві тисячі четвертому, на дванадцять років. Це глава сімдесят Цивільного кодексу України і частина друга статті триста шістнадцять. Довірча власність, тобто управління майном в чужому інтересі. На правовідносини українського народу і органів державної влади цей інститут не застосовано досі. Так от, ми маємо вимоги це зареєструвати, раз. Потім нам треба після, після цього встановити управління національним багатством в умовах ринкової економіки в наших інтересах. Щоб ми могли отримувати, перше, національний доход України, який залишається після виплати плати за управління, на свій рахунок, бо ми, це не бюджет, рахунок суб'єкта права власності і бюджет – це різні речі, рахунок українського народу. І для використання, для задоволення конститу-, майнових конституційних прав, тобто розподілу на іменні субрахунки громадян і цільове використання – це медичне обслуговування, житло, освіта і базові пенсії, які мають виплачуватися з всіх, всього доходу, а не з податків на зарплату. Далі, друге завдання, ми встановлюємо контроль за ефективністю управління. Тобто, якщо прибуток підприємства недостатній, то договір управління майном розривається і майно передається іншому управителю, який є ефективним. Тобто, управитель не має права взагалі десь щось, він може скривати там в офшорах щось, але через суд органи державної влади, Кабінет міністрів мають розірвати договір управління з приватним управителем і укласти з іншим управителем за ринковою вартістю управління. На великі підприємства це приблизно п'ятнадцять-десять відсотків від доходу. вісімдесят відсотків доходу олігархічного бізнесу має надходити з дев'яносто другого року на рахунок українського народу як повноправного суб'єкта права власності. Малого і середнього бізнесу це взагалі не стосується.
Тому що управління цим бізнесом і володіння майже співпадають, бо весь прибуток йде як плата за управління в умовах ринкової економіки. Це стосується виключно держави, як державного олігарха, і е, е, приватних олігархів. Якщо ми це не зробимо, нам треба змінювати гімн. Тобто не співати «Запануємо ми, браття, у своїй сторонці». Тобто це перше, щоб от, дві речі зареєструвати. Якщо президент не хоче реєструвати цей документ як правовстановлюючий, його треба знімати і ставити того, що хто зареєструє. Ми ніколи не запануємо. Нас Верховна Рада і президент продали в рабство, в буквальному сенсі офіційно і відкрито. Наприклад, ще земля і надра залишились об'єктами права власності українського народу в Конституції. А, на рі... а в Земельному кодексі е, українського народу як суб'єкта права власності на землю не існує. Стаття вісімдесят Земельного кодексу. Вони оформили землю всю, що не встигли розподілити між селянами, щоб в них олігархи забрали. Вони оформили на державу. Народ до держави не має ніякого відношення. Так. Тобто, якщо ми хочемо щось е, робити ділове для народу, треба зробити дві речі. І це має зробити Майдан. Майдан мають визнати як форму здійснення українським народом державної влади безпосередньо. Вони в Конституції записали, що народ є джерело влади. За декларацією народ є джерело державної влади. Бо колишня загальнонародна держава розпалася на український народ і органи державної влади. В народі дев'ять десятих держави, в органах державної влади тільки одна десята держави. Вони потім згрупувалися в систему і назвали себе державою. І залишили на, на собі, тобто, і оформили на себе усе національне багатство. А ми тут сидимо і боремося з корупцією. Чиновники оформили на себе офіційно все національне багатство, а потім стали продавати приватним олігархам. А ми з корупцією боремося. Якою корупцією? Шановні, в діях Верховної Ради і Президента України, всіх президентів, які тривають, ознаки зловживання владою службовим становищем, зловживання законодавчою владою, що призвело до тяжких наслідків національного масштабу, геноциду українського народу, втрати територіальної цілісності і, я не знаю, там, що втрати воєнної боєздатності, обороноздатності, я не знаю, там, разрушения экономики и военного потенциала Украины. Это либо они добровольно делают, либо это будет Нюрнбергский процесс, если они доведут народ до ручки.
Все, ще якісь виступи?
А вы, какая коррупция, ребята? Против нас действует открытое преступное действие.
Це знають. Це прописано все в Конституції, розумієш чи ні?
Національне багатство закріплене, просто треба реалізувати закон. Ми можемо поспілкуватись на цю
Хорошо, я очень рад.
Пане Олег,
тему.
Поздравляю тебя.
пане Олеже,
Після
Гривень коштує
І в
загального...
договор.
Цивільному кодексі, і в Конституції закріплено, треба зробити її через механізм
Шановні друзі, буде можливість ще поспілкуватися. Буде можливість
Так, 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 так.
ідентифікації.
Ви
Ніякого
поспілкуватися.
нічого, Павло, не відповіли, ми це знаємо.
суверенітету народу не потрібно, держави є.
Шановні друзі, ми ще...
Я ж задав питання, коли буде діяти Конституція?
Шановні друзі, ми ж не завершили ще роботу.
Конституційний лад. Конституція без лада нічого не
Пане Олег, пане
Ну так ми ж про це і теж говоримо.
Ми це і говоримо, розуміємо.
Олеже, ви найбільше виступали. Заспокойтесь, будь ласка. І пан Віталій, який дуже плідно і зразу заформулював декілька порад. Тільки в вигляді формулювання, будь ласка.
Значить, я хотів би сказати, що для того, щоб була дійсно можливість щось робити, і нам необхідно використати всі наявні ресурси в економіці. Перший ресурс, головний, це людина. Без людини нічого не буде змінюватися. Тому, щоб людина мала можливість самореалізуватися і максимально, як ви пам'ятаєте, був НЕП, дали можливість і люди все перетворили. Тобто треба створити отакі умови вільні для людини. Тобто це розбудова громадянського демократичного вільного суспільства з рівними можливостями всіх його членів та відповідальність за наслідки діяльності. Тобто покласти на людину, а не треба нікого його контролювати. Він буде відповідати, це перше. І, е, сказать, заохочувати людей до активної громадянської позиції та контролю, участь в управлінні держави і контролю, щоб дійсно люди займали активну позицію.
Як це не треба контролювати?
Друге, це зміна позиції держави з контролюючого і такого церберу на, сказать, популяризатора, на допомогу, на підтримку будь-яких ініціатив людей. Тобто вона повинна, держава, стати партнером, стати дійсно, значить, таким партнером, який популяризує, знаходить краще і концентрує ті ресурси на головних напрямках. Тобто вона як би об'єднує нас всіх органом таким і, сказать, направляє необхідні ресурси. Третє, це справедливий розподіл ресурсів. І, значить, скажімо так, ресурси должны, повинні потрапляти до осіб, які в них потребують на саме в інтересах суспільства.
Угу.
І зміна, значить, мети підприємницької діяльності з отримання прибутку, тому що кращий прибуток – це крадіжка. Доходи є, затрат ніяких. Спочатку шапку, потім сто мільярдів. Так от, для цього треба, щоб було написано, мета підприємництва і бізнесу – це задоволення нагальних потреб суспільства. Тобто саме це повинно бути мета. Тобто ми повинні змінити мету. Наступне, я хотів би звернути увагу, це розвиток інформаційного простору, технологій і обмін всіх кращих діяльності. Також розвиток першочергове – це науки інноваційних технологій, які, е, сказать, повинні відбуватися за державне замовлення і підтримку, тому що тільки наука спроможна вивести. У нас сьогодні вже не виробництво, не торгівля, зараз тільки наука. Ми бачимо, деякі держави вже існують тільки за розвиток ай ті-технологій. Значить, і е, останнє, що я хотів сказати, це значить, е, зараз. Це повинен бути дійсно системний підхід. Тобто це не тільки економіка, а і менеджмент, і, е, сказать, долучення всіх сфер сьогодні суспільного життя. Тобто рішення економічне – це тільки наслідок всього суспільного виробництва. Тобто я пропоную, щоб дійсно враховували всі сторони. Дякую.
Дякую.